Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо одиниці вимірювання величин. В підручнику це сторінки 84-85. У стародавніх людей існувала потреба визначати довжину, периметр. Оскільки результат вимірювання не завжди був цілим числом, почали з'являтися дробові числа. Необхідність більш точно вимірювати величини стала причиною того, що одиниці вимірювань почали ділити на кілька рівних частин – 2, 4, 8. Кожна частина початкової мірки отримала власну назву. Наприклад, половина в давнину називали полтиною, четверту частину – четтю, восьму – півчеттю, 16-ту – пів-півчеттю. Цікава система вимірювання була в стародавньому Римі. Вона засновувалась на діленні давньоримської одиниці маси, яка називалася ас. Ас ділився на 12 однакових частин. 12-ту частину аса називали унцією. З часом унції почали використовувати для вимірювання інших величин. Мешканці Вавилону використовували дроби, у знаменнику яких завжди було число 60. До речі, саме від цієї системи ми отримали в спадок ділення годинника на 60 хвилин. Сьогодні ми продовжимо працювати з дробовим чисельником одиниця та закріпимо співвідношення меншої і більшої одиниць вимірювання величини. Відкриваємо свої зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно запишіть число відповідь до задачі. На майданчику гуляли 8 дівчаток, до них приєдналося ще 5. Скільки дітей стало на майданчику? Розв'яжіть цю задачу усно, а відповідь запишіть каліграфічною хвилинкою. Давайте перевіримо. Це число 13. Щоб знайти, скільки дітей стало на майданчику, треба 8 додати 5. Визнач кожний дріб. Давайте пригадаємо з вами. Назвемо чисельник, знаменник, що означає знаменник, що означає чисельник. Отже, визначаємо, на скільки частин розділений перший многокутник і скільки частин зафарбовано. Так, многокутник розділений на 9 частин і зафарбована 1 дев'ята. Тут 1 четверта, 1 третя і Скільки частин зафарбовано? 3 зафарбовано, так? 3 дванадцятих. Що означає чисельник? Скільки частин ми беремо, так? Що означає знаменник? На скільки частин поділене ціле. Отже, наприклад, дріб 3 дванадцятих. Чисельник означає, що 3 частини взяли, а знаменник 12 означає, що 12 частин всього. Із цих 12 ми взяли 3. Прочитаємо дроби. 1 п'ята, 1 восьма, 1 дванадцята, 1 дев'ята. Відпочивають очі. Попрацюємо далі. Наступне завдання у вас є в підручнику 84. Ви можете його виконати за допомогою зчитування QR-коду. Друге завдання. Запишіть, яку частину цілого зафарбовано. Прочитайте кожен дріб, назвіть чисельник, знаменник, що означає знаменник, що означає чисельник. Отже, перший многокутник. Яку частину цілого зафарбовано? 1 дванадцяту. Так? Чисельник 1, знаменник 12. Що означає знаменник? На скільки частин поділене ціле? Чисельник означає, скільки взяли. 1 дванадцяту. Скільки зафарбували? Тут 1 друга, 1 четверта. Наступні фігури. Давайте розглянемо. Ми з таким уже стикались, але дивіться уважно, ця група трикутників розділена на 4 частини.
І взята одна частина. Отже, ми тут не скажемо 3 дванадцятих, так? Ми запишемо дріб 1 четверта. Чому? Тому що ця група трикутників розділена на 4 частини. І зафарбована одна частина, 1 четверта. Так само і з кружечками. Також група цих кружечків розділена на 4 частини і зафарбована 1 четверта. Прочитаємо дроби. 1 п'ята, 1 дев'ята і 1 сьома. В третьому завданні знайдіть, що означає кожен дріб із цих. Доберіть рисунок, на якому зазначено частинки цілого. 1 сьома, так, 7 слив всього, 1 сьома частина жовтих слив. Так, 1 сьома. А тут 1 п'ята частина черешень, так, жовтих. 1 п'ята черешень жовтих від загальної кількості. Завдання 4 на сторінці 84. Гарбуз масою 12 кг розрізали на дві рівні частини. Як називають одну таку частину гарбуза? Як її назвати? Половиною, так, можна назвати половиною або одною другою. Поміркуй, скільки кілограмів важить половина цього гарбуза. Раз гарбуз 12 кілограм, його розділили навпіл на дві рівні частини. То що треба зробити? 12 розділити на 2. І ми отримаємо половину гарбуза. Так? 12 розділимо на 2 дорівнює 6. 6 кілограм – це половина гарбуза. Ціле ділять на 2, 1 друга частина гарбуза – це половина. Щоб дізнатися, скільки важить ця половина, треба 12 розділити на 2. Від мотузки відрізали її третину. Сашко виміряв відрізану частину мотузки і одержав 4 метри. Як одержати третю частину цілого? Як одержати третю частину цілого? Треба 1 розділити на 3, щоб отримати третю частину цілого. Але ми в умові задачі знаємо, що ця третя частина – це 4 метри. Цей кусочок третій дорівнює 4 метри.
Що треба зробити, щоб дізнатися довжину цілої мотузки? Скільки таких шматків буде в цілому? 3, так? Поділили на 3 частини. Значить, 3 рази по 4. Що зробити? 3 помножити на 4. Ну, або 4 на 3. Дорівнює 12 метрів. Отже, довжина цілої мотузки 12 метрів. Відпочинемо. Працюємо далі. Шосте завдання – порівняй іменовані числа. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати самостійно. Давайте звіримося. Отже, 1 центнер і 70 кілограмів. Давайте пригадаємо, в одному центнері 100 кілограм. Відповідно, 1 центнер буде більшим за 70 кілограм. Чому? Бо в одному центнері 100 кілограм, 100 більше за 70, 5 дециметрів і 3 сантиметри, 6 дециметрів і 1 сантиметр. Так, більше там, де більше іменоване число, так, 6 більше за 5 дециметри ми вже порівнюємо. 4 місяці, 3 дні і 4 місяці, 7 днів. Якщо перше іменоване у нас однакове, ми дивимося на друге. 4 місяці і 4 місяці однаково, 3 дні і 7 днів. 7 більше, відповідно, 4 місяці 7 днів більше. 3 дециметри, 6 сантиметрів, 2 міліметри. 6 дециметрів, 3 сантиметри і 2 міліметри. Беремо перше іменоване. 3 дециметри і 6 дециметрів. Так, навіть далі перевіряти Можна і не перевіряти, тому що 6 більше за 3. Відповідно, 6 дециметрів, 3 сантиметри і 2 міліметри буде більшим, ніж 3 дециметра, 6 сантиметрів і 2 міліметри. 3 роки 4 місяці і 3 роки 9 місяців. Так, 3 роки 9 місяців більше, ніж 3 роки 4 місяці. 8 метрів 8 сантиметрів. 8 метрів і 8 дециметрів. Що буде більше? Перше іменоване 8 метрів, однакове. Дивимось на друге. 8 сантиметрів і 8 дециметрів. Що більше, дециметри чи сантиметри? Звичайно, дециметри більші. Відповідно, справа у нас більше, зліва менше. 8 метрів 8 сантиметрів буде менше, ніж 8 метрів 8 дециметрів. Наступне завдання номер 7. Заміни складені іменовані числа простими іменованими. Прості іменовані складеними іменованими за зразком. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання за зразком. Ви перетворюєте із простого іменованого перетворюєте у складний і навпаки. Із складного іменованого перетворюєте в просте. І друге завдання, другий стовпчик. Третій стовпчик – ваше домашнє завдання. Восьме завдання – це задача. Послухайте задачу. Для годування морських скатів дівчина заготувала 20 шматків риби. Кожному із 6 скатів вона дала по 3 шматки. Після того, як дівчина нагодувала ще одного ската, риби не залишилось. Скільки шматків риби отримав сьомий скат? Запишемо короткий запис цієї задачі. Отже, по 3 шматки 6 скатів. Невідомо, скільки шматків залишається для одного ската, і всього 20 шматків. Задача є складеною. Щоб дізнатися, скільки залишилось риби для другого ската, нам треба дізнатися, скільки шматків риби з'їли 6 скатів. Нам відомо, що 6 скатів отримали по 3 шматки. Це дія множення, так. 3 множимо на 6, дізнаємося, скільки шматків з'їли 6 скатів. Коли ви дізнаєтесь, скільки шматків з'їли 6 скатів, ви можете дізнатися, скільки залишається для одного. Було 20. Ви дізналися, скільки з'їли 6. Щоб дізнатися, скільки залишилось, треба 20 відняти те, що у вас вийшло. І ви дізнаєтесь, скільки шматків залишилось для сьомого ската. Вираз і відповідь. Цю задачу поставте на паузу і закінчіть її розв'язування. Далі нам треба скласти обернену задачу, щоб шуканим у ній було число 20. Записувати розв'язок цієї задачі оберненої не потрібно. Отже, для годування морських скатів дівчина заготувала шматки риби. Кожному із 6 скатів вона дала по 3 шматки. Після цього в неї залишилось для сьомого ската 2 шматки риби. Скільки шматків риби заготувала дівчина? Короткий запис до цієї задачі: по 3 шматків 6 скатів і 2 шматки для одного скату. Скільки всього риби заготувала дівчина? Щоб дізнатися, скільки всього, нам треба дізнатися, скільки шматків риби з'їли 6 скатів, і тоді додати залишок, який з'їв один скат. Отже, перша дія: 3 помножити на 6 дорівнює 18 шматків дали 6 скатам, 18 та ще 2, 20 шматків. Вираз до цієї задачі і відповідь. Отже, на основі попередньої задачі ми склали обернену задачу, в якій шукали число 20. Шукане мені було число 20. Ваше домашнє завдання номер 7, це третій стовпчик. На сторінці 85 замінити складені іменування простими. І в кінці оберіть відповідну цеглинку Лего, як працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!